Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що українці провели спецоперацію під назвою «ТАЙФУН». Вісім дронів полетіли на Москву, тобто атакували безпілотні, безпілотники. Ну да, дрони, дрони, безпілотники. А це є помста, про яку говорив Буданов. А хтось каже, що то був Залужний. І так, був, була це ця помста, що говорив Буданов. Виглядає, що так. Давайте подивимося. Тепер були це наші. Виглядає так. Я, я так скажу, що скоріше за все, пам'ятаєте, ми колись, ось щось у мене йде така інформація, так, це співпраця. Дивіться, пам'ятаєте, ми колись говорили, я навіть робила розклад, загинуло четверо наших спів, співвітчизників, українців від спецоперації. Вони проводили щось там за поребриком. І ось ось мені виглядає, що це і є а, по ту сторону, ну, будемо так казати, за поребриком. Там вони працюють. Тобто, для того, це праця йде для того, щоб перенести війну на ту сторону. Робити там якісь провокації. Виглядає, що це були наші. Так. Хтось каже, що це спланував Залужний. Зараз ми подивимося. Була це Залужного. А ви знаєте, Залужний зайнятий чимось іншим. Залужний зайнятий чимось іншим. В нього він конкретно зайнятий війною і а, м, наступом. Він повністю зайнятий цією стратегією. Він не має часу тим займатися. Він займається те, що відбувається в Україні. Цією стратегією. Це не був він, це був Буданов, його розвідка, це відноситься до того іншого. Ось. І ця карта теж показує. Він спостерігає, радіє, що там горить, бачите? А Залужний єдиний спостерігає і дивиться. Так, молодцом. Але він зайнятий іншим. Тепер давайте подивимося реакція Москви. Реакція Москви. А давайте влади спочатку реакція. Ми їм покажемо. От злость, от тут злость. А ви знаєте, вони закуплять знов щось нове. Вони е, знов щось закуплять. Нове щось закуплять. Угу. А, це вже пішло. І народу. Реакція народу.
А народ почав боятися. Угу. Народ почав боятися, що прийдуть освобождати Росію. Угу. Народ почав боятися, да. А, і так, реакція Заходу ще подивимося. Яка реакція Заходу? А русські будуть комплектувати, знов десь будуть шукати, де купити, е, е, знов а, дрони купити, бомби купити. Щось таке я це бачу. І так, реакція Заходу на прильоти в Москві. Ну, тут думки помінялися. Комусь це не нравиться, а комусь це навіть дуже сподобалось. Бачите, ось і ця карта, і ця карта. Тобто Захід розділився. Ну, тут, в принципі, нічого дивного нема. Я вам тільки скажу дещо, що, що сказав мій чоловік. А коли він почув, що атакували Київ першу ніч ще, він сказав, от було би добре, якби тут за поребрик туди. Те саме, щоб вони відчули на своїй шкурі. Мої дорогенькі, сутка пройшла чи дві. І ми чуємо про Москву. Я йому скажу, щоб він частіше такі речі говорив. Ви знаєте, як то кажуть, слова мають енергію, тому будьте уважні, кому, кому що ви бажаєте. Ось, а, тому, <laughs> але це було, ви знаєте, мені приємно, мені приємно, як, знаєте, а, ну, якщо і не, не, не порозбивали їх, то хоч налякали. Ось, нехай бояться, нехай знають, нехай давлять на, свій, на свою владу, на Путіна, нехай йдуть проти нього. А, будуть якісь наслідки у Росії, саме у Росії, чи там будуть якісь наслідки? А, якісь будуть речі готуватися, якісь будуть готуватися стратегічні речі на майбутнє. Да, да. А, захисні споруди якісь, купола, можливо, ну як це сказати, П П О, щось таке, будуть, будуть трошечки збільшитися, ну, по, по крайній мірі, будуть про це говорити. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.